Користувачі Реддіт, розкажіть, яку найприкрішу річ, що розбила вам серце, хтось сказав про вас. Я була на зустрічі випускників коледжу мого хлопця, з яким вже довго зустрічалась. Раптом у полі зору з'явилась красива жінка, і він дуже зрадів, кажучи: «Роуз, це Роуз з нашого класу, бла-бла-бла». Вона була його колишньою одногрупницею і підійшла до нашої компанії. Мій колишній обійняв мене і сказав Роуз: «Я був дуже закоханий у тебе в коледжі. Якщо ця, маючи на увазі мене, коли-небудь потрапить під машину, я тобі зателефоную, адже ти справді для мене саме там». Раптом усі червоні прапорці, які я досі не помічала, замайоріли перед моїм обличчям. Дякую, Роуз, що раптово з'явилась. Без тебе мені довелось би пройти крізь жахливий шлюб і неприємне розлучення. Моя дитина сказала своєму другові, що їй соромно за те, що саме я забираю її зі школи. Що я поламана. У мене щойно стався шостий викидень. Мій свекор сказав це своїй дружині, не усвідомлюючи, що я стою позаду них. На що свекруха пожартувала, що навіть ті двоє дітей, яких ми з чоловіком маємо, не в порядку. У нашого сина автоімунне захворювання, і що вона не здивована, бо я жахливий зразок для розмноження. Не було нічого веселішого, ніж дивитись, як мій чоловік кричав на них і пояснював, що саме він є носієм цього захворювання, і воно передалось йому від його батька. Це сталося вчора. Я зайшла до бутіка, точніше, заскочила на хвилинку. Дідусь, що стояв на вулиці, сказав: «Я не знав, що тут є одяг plus size, а ще якби вона трохи схудла, то й ходила б нормально». У мене розсіяний склероз, і оскільки я не можу вільно пересуватись, то погладшала. Я просто хотіла придбати щось, щоб знову відчути себе трохи красивішою. Після цього я проплакала весь вечір. Будь ласка, не коментуйте зовнішність інших людей, якщо вас про це не просять. Почув, як мій батько говорив комусь, що він розчарований тим, що я не став таким, як інші його діти. У моєї бабусі була деменція. Одного вечора вона побачила по телевізору трейлер фільму «Армагеддон» і подумала, що це новини. Бабця лежала в ліжку і плакала, поки батьки намагались її заспокоїти. Я почула, як вона сказала батькам: «Ви повинні захистити її. Сховайтесь і піклуйтесь про неї. Вона така гарна маленька дівчинка. Залиште мене тут. Я стара, я буду вас стримувати. Будь ласка, відведіть її в безпечне місце і скажіть їй, що я люблю її». Мене це дуже зворушило. Вона була готова пожертвувати собою і зустріти кінець світу наодинці, лише щоб вберегти мене.
Я чула, як мій партнер зі сміхом розповідав друзям, що я запасний варіант, поки не з'явиться хтось кращий. Люди, які так чинять, недоумки. Я почула щось схоже під час розриву стосунків. Я завжди бачив у тобі лише свою університетську подругу. Я не боюсь, коли все закінчується природним чином, але планувати, що стосунки будуть лише тимчасовими з самого початку, це дійсно огидно. Підслухала розмову між мамою та бабусею, коли була підлітком, і прикидала, що сплю. Мама сказала, вона так відчайдушно потребує любові та уваги, що я боюсь, що вона завагітніє або зв'яжеться з кимось поганим. Моя мама за все життя в прямому сенсі жодного разу не сказала мені «я тебе люблю». Одного разу я попросила її обійняти мене, а вона сказала, що їй огидно торкатись мене. Я сказала їй, що мені потрібно відчувати, що мене люблять, а у відповідь почула: я думала, що в тебе вже є хлопець. Коли я почула цю розмову, мені захотілось вибігти з кімнати і заволати їй в обличчя. Я роками молила її бодай трохи виконувати свою материнську роль, а вона сказала, що я відчайдушно бажаю уваги. У початковій школі мені доводилось нелегко. Це була католицька школа, де навчання було платним. Якось увечері я підслухала, як моя мати сказала батькові щось на кшталт: ми продовжуємо платити стільки грошей за навчання і для чого? Щоб вона залишалась тупою? Моя подруга-співробітниця сказала моїй іншій подрузі: я лише вдаю, що вона мені подобається, тому що вона любить мого пса і нянчиться з ним безкоштовно, коли я їду кудись у подорож. Вона не помилялась, я люблю цього собаку і щиро любила цю подругу. Я могла приїхати до неї о 4 ранку, бо у неї виникав спонтанний план кудись звалити на кілька днів. Я сумую за собакою, але не сумую за цією дівулею. Почула, як мої свекри казали, що сподіваються, що наш шлюб не протримається довго, бо я недостатньо хороша для їхнього синочка. Якби я знала, що він буде відсталим, я б зробила аборт. У мене аутизм. Більшість днів я теж шкодую, що вона не зробила аборт. Я жартома сказала мамі і дядькові, що я красива і заслуговую на красивого чоловіка, а коли вийшла з кімнати, то почула, як вони гучно зареготали, насміхаючись з мене. Вона думає, що вона красива. Не думаю, що вона коли-небудь бачила своє обличчя у дзеркалі, сказала моя мама. Це мене зламало.
Коли мені було 12 або 13 років, я провела літо з тіткою в іншому штаті, щоб моя мати-одиначка змогла відпочити. Тоді я обожнювала свою тітку і думала, що це буде веселий, захоплюючий літній відпочинок, щось на кшталт табору. Моя мати була недбалою і вкрай жорстокою жінкою. Я розповідала тітці та її хлопцю про те, що мама робила протягом багатьох років, і вони слухали, але ніколи не коментували. Однієї ночі вони стояли на ганку, а я в цей час лежала в кімнаті з вікнами, що виходили на цей ганок. Я почула, як хлопець тітки сказав, що я найбільша брехуха, яку він коли-небудь бачив. Моя тітка погодилась і додала: хтось повинен приглядати за нею, вона до дідька вправна маніпуляторка. Через 2 роки я опинилась в прийомній сім'ї через жорстоке поводження і через те, що моя мати просто зникла. І до сьогодні, через 30 з гаком років, я думаю, що моя родина вважає мене якоюсь мірою відповідальною за це, хоча ні з ким із них я не розмовляла вже багато років. Я випадково прочитав повідомлення від дружини. Я змирилась з тим, що живу зі своїм чоловіком, бо не знайшла нікого кращого. Це було схоже на удар ножем у серце, і тепер я просто не знаю, що робити. Таке відчуття, що все моє життя – одна велика брехня. Коли я був підлітком, мої батьки розлучились, і я не міг підтримувати здорову комунікацію з жодним із них. Я завжди думав, що вони мене люблять, але ці люди просто не вміли спілкуватись. Я жив з татом, коли його дружина раптом зникла більше, ніж на тиждень. Батько ніколи нічого мені не говорив, але я знав, що щось тут нечисто. Одного разу я потайки переглянув його повідомлення, щоб зрозуміти, що відбувається, і знайшов смс від його дружини. Виявилось, що вона пішла з дому, бо я запросив своїх друзів погостювати на вихідних, коли їх не було вдома. У повідомленнях вона називала мене хлопцем, якого ніхто не приймає, і з яким вони вимушено застрягли. Вона говорила речі, які не відповідали дійсності, наприклад, що я створюю нескінченні проблеми в домі. Через дитячі травми я ніколи не висловлював невдоволення і не вимагав чогось, був дуже інтровертним, майже не розмовляв. Я практично ніколи з ними не спілкувався. Мій тато у своїх повідомленнях жодним словом не заперечував і навіть натякав, що погоджується з нею. Пізніше вони якось помирились, і мачуха повернулась, але невдовзі я пішов з дому, бо знав, що я найбільший тягар у їхній родині. Підслухала, як мій наречений говорив другові, що одружується зі мною лише заради грошей.
Я підслухав розмову свого найкращого друга та його дружини, і хоча не пам'ятаю точних слів, це було приблизно так. Ти ж не хочеш бути невдахою, подивись на нього, маючи на увазі мене. Це було боляче, але він мав рацію. Я не закінчив школу, заробляв мізерні копійки на жахливій роботі, не прагнув чогось більшого, неодружений, незграбний, постійно курив траву, був не в формі, лінивий, недисциплінований. Це було 13 років тому. Зараз моє життя вже не таке. Це було важко чути, але також дуже необхідно. Мій терапевт випадково обмовився своєму асистенту, що наші сеанси викликають у нього жах. Я з усіх сил намагався впоратись зі своєю першою роботою після того, як кілька місяців просидів безробітним під час локдауну. Побачив, як один з моїх колег надсилає іншому повідомлення, як цей ідіот зміг переконати нас взяти його на роботу. Нещодавно моя дружина сказала своїй сестрі, що я плакав як маленька сучка. Так і було, але це повністю змінило моє ставлення до неї. Вона завжди була холодною, але це стало для жінки новим дном і завдало мені нестерпного болю. Я проходив і досі переживаю досить важкий період у житті, а вона висміювала мене через це. Мій батько казав, що єдиною причиною мого існування було те, що в ніч мого зачаття не працювала жодна аптека. Друзі, дякуємо вам за кожен лайк, коментар, підписку та дзвіночок. Також дякуємо ось цій панянці за фінансову підтримку. А що прикрого про себе чули ви? Напишіть в коментарях.